Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як модифікувати Ruiner дві тисячі в GTA Online. Цей автомобіль можна купити тільки в тому випадку, якщо у вас є офіс і склад. Офісний склад можна купити після реєстрації в якості керівника організації. Купити склад можна через комп'ютер у себе в офісі. Після покупки складу ви зможете купити автомобіль Ruiner дві тисячі. Після покупки автомобіля він буде зберігатися в гаражі вашого складу. Ви зможете заспавнити його через меню взаємодії, або просто зайдіть на свій склад і спустіться в гараж. Модифікувати зброю для цього автомобіля неможливо, оскільки автомобіль продається разом зі зброєю. Він має можливість стріляти ракетами та звичайними патронами. Також він може стрибати і відкривати парашут необмежену кількість разів. Але можна налаштувати й інші характеристики. Це можна зробити лише в майстерні Los Santos Customs. В інших майстернях модифікація цього автомобіля недоступна. Ви зможете змінити колір автомобіля або навіть зробити його швидшим. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.